Вітаю вас, друзі! І пропоную сьогодні познайомитися іще з одним представником комах. Це метелик, якого звуть Бражник берізковий. Ви могли бути десь поруч із таким метеликом, але не помітити його, бо вдень, склавши свої крильця, він ховається в гущавині рослин під листочками. А вже ввечері, коли настають сутінки, бражник вилітає зі свого сховку на пошуки їжі. До опівночі метелик живиться нектаром петуній, лілій, флоксів, ромашок та інших ароматних квітів. Бражник берізковий – це досить великий метелик. Здавалось би, в ньому нічого цікавого, просто сірий метелик. Але якщо придивитися, то на його сіро-бурих крильцях можна побачити тонкий візерунок, що складається з різних ліній, плямочок, смужок. Найяскравіше у бражника черевце. На ньому ми бачимо рожеві кільця, які перетинаються сірою смужкою, що йде від голови і по всій довжині метелика. Зверніть увагу, які товсті й ворсисті вусики у бражника. А ще у нього дуже довгий хоботок, яким він дістає нектар із квітів. Цей хоботок може бути довжиною вісім і навіть десять сантиметрів. А це значить, що він навіть довший, ніж ваші пальчики. Ось такий новий знайомий з'явився у нас сьогодні. Будьте уважні і, можливо, ви його зустрінете.